Так, доброго дня. Доброго дня, доброго дня.
Доброго дня.
І так, давайте з вами знайомитись. Доброго дня. Сьогодні ми маємо честь поспілкуватися з нашим клієнтом Володимиром, який звернувся до компанії Вайз Груп для захисту інтелектуальної власності. На жаль, ми не можемо розкрити деталі проєкту, да, через його специфіку, але це ще раз підкреслює важливість належного правового захисту інновацій, особливо в сфері, що потребує підвищеного рівня конфіденційності. Ми завжди прагнемо надати нашим клієнтам максимальну підтримку, супроводжувати їх на кожному етапі патентування. І сьогодні маємо нагоду дізнатися про їхній досвід співпраці з нами. І так, доброго дня, Володимир.
Доброго дня.
Доброго дня. Ми з вами поспілкуємось, я позадаю вам питання, ви на них відповідаєте. Зрозуміло, ви не в змозі розповісти нам все, що касається стосовно вашого об'єкту патентування. Тобто попитаємося з вами відповісти на питання общого характеру. Так? Добре. Тоді починаємо. Що спонукало вас звернутися до компанії «Вайз Груп» для захисту інтелектуальної власності?
<clears throat> Ну, <clears throat> по-перше, це для мене новий досвід. Я досить таки вже людина літня, у мене в житті було багато чого. Колись я <clears throat> працював на базарі, там було все простіше. Вечором вигадав якийсь там задум, зранку прийшов, вклав гроші, і вечором уже ти вже знаєш, чи варта та була думка, чи не варта. Зараз ситуація змінилася, зараз є потреба, щоб були документи юридично оформлені. І <clears throat> у мене це перший досвід, і я сподіваюся, що він буде позитивним. Тому я звернувся в компанію «Вайз Груп».
Добре, добре, це чудово. Наскільки для вас було важлива юридична підтримка та консультації в процесі оформлення патенту?
<clears throat> Ну, для того існують юридичні компанії, такі як ваша, для того, щоб <clears throat> ну, юридично оформлювати те, що ми, ну, зазвичай по життю ми не дуже часто звертаємо увагу на юридичні деталі, а це буває дуже важливо. І Я людина в цих питаннях якби не освічена, тому звернутися до фахівців — це дуже важливо. І такими фахівцями я вважаю вашу компанію, тому я звернувся до вас.
Чудово. Як ви оцінюєте рівень професіоналізму та оперативності команди співробітників компанії «Вайз Груп»?
<clears throat> Ну, я можу оцінювати лише суб'єктивно, тому що я людина, хоча і літня, але, чесно кажучи, от патент я перший раз в житті оформлюю, і у мене немає досвіду, немає з чим порівнювати. Але <clears throat> то, як у нас відбулася взаємодія, відбулася вона оперативна, вона конструктивна і дуже швидко. Я вважаю, що за 3 тижні ми оформили таку роботу, яку я думав, що ми будемо значно довше виконувати. Тому я вважаю, що ви гарні спеціалісти.
Добре, чудово, чудово, приємно це чути. Чи виникали труднощі в процесі оформлення патенту? І якщо так, то як наша команда допомогла вам вирішувати?
<clears throat> Ну, мабуть, для того існують такі компанії, як ваша, щоб <clears throat> були труднощі, і для того, щоб їх долати. Якби не було труднощі, то не було б потреби звертатися в таку компанію. У мене були труднощі в тому плані, що я не знав, як побудувати питання, як на них відповідати.
Мгм.
<clears throat> Були труднощі у мене з малюнками, тому що я колись займався кресленням, це було в школі, і це я вже забув, ну, досить гарно забув. Але фахівці мені підсказали, як виправити ці ситуації, і все відбулося, тому я ще вважаю, що все добре.
Чудово, да, я якраз от і хочу теж зауважити, що на кресленнях, малюнках це така специфічна, да, задача, яку ми також совмісними зусиллями то і окремо допомагаємо нашим клієнтам вирішити це питання. Добре, наступне питання. Наскільки важливо для вас було дотримання конфіденційності під час співпраці? Чи відчували ви, що ваш проект знаходиться під надійним захистом?
<clears throat> Ну, якби я вам не довіряв, я б до вас би не звертався з цього питання. Я вважаю, що, ну, конфіденційність, та, яка могла бути, вона витримана. То, що стосується наших мереж, ну тут уже всі дзвонять і кажуть, що мережі самі по собі не дуже надійні. Але ж <clears throat> ми працювали з вами, тому якби немає питань у мене в цьому. Ну.
Добре, да, чудово, чудово. Є. Чи рекомендували б ви фахівців та компанію Вайз Груп іншим компаніям або розробникам, які потребують такого ж професійного захисту об'єктів інтелектуальної власності?
<clears throat> Ну, мені сподобалося з вами співпрацювати, тому що <clears throat> ну, я вважаю, що робота була виконана швидко, якісно, доброзичливо. Можливо, я ще до вас звернусь, тому що ідеї у мене є. Якщо у мене будуть такі можливості, то я звернусь. Ну, я думаю, що звернуся ще.
Тому раз я про себе таке кажу, то, мабуть, я буду радити і іншим до вас звертатися.
Чудово, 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 чудово. Дякуємо вам, Володимире, за довіру та співпрацю насамперед. Ми пишаємося тим, що можемо сприяти захисту інновацій, які мають значні значення не лише для бізнесу, а й для національної безпеки та технологічного розвитку. А компанія «Вайз Груп» завжди залишається вашим надійним партнером в сфері захисту інтелектуальної власності. Вам дуже дякую, вам натхнення, вам все гарного. І я вважаю, що з общими зусиллями ми достигнемо поставлених целей щодо захисту України.
Дякую вам. До зустрічі, мабуть.
Дякую, дякую, дякую. До зустрічі.